А ім'я моє Глина. Я лежав в тишині від життєвого плина, під дубами і хвилями, під жимолостю, свої жили багряні я в землю заглибив. Свій обов'язок вічний я здійснював плоттю, я померлих приймав і служив для загиблих. А тепер я димар. Я загвинчений в небо, тепла домна тримає мене біля себе. Я тепер роздивляюсь, куди б задиміти, бо щоб мій дим не... Я тепер роздивляюсь, куди б задиміти, щоб мій дим не зникнув безслідно у часі. Бо димам не одне ще століття прожити, бо димами моїми вже пахне на Марсі. Бо мене гартували і пломінь, і піт. Я підвівся з долонь золотистих у світ, я підвівся у світ в необхідній потребі, і не треба мені возвеличені слави. Я спроможний нести свою голову в небі, бо з землі проросло моє серце і право. Я належу землі і земним небокраям, бо крізь мене земля майбуття споглядає. Я вагання не знаю, чи впасти, чи жити. Людська кров у мені, хоч ім'я моє Глина. Моя думка – вогонь. Моя мрія – горіти. Я живу на землі, як димар і мужчина.
Помер у 2004